Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Мене звати Надія. Ну, сьогодні трошки зніму відео. Нема. Хлопці мої пороз'їжджалися. Ну, як пороз'їжджалися, чоловік поїхав на роботу, Маркіян до школи. Значить, ніхто мені не заважає, то можна е, зняти відео. Так, в минулому відео я показувала, що я іграшки е, почала оформляти і в мене закінчився клей. Я вже була вдома, клей привезла, то я вже їх завершила оформляти. От бачите, такими такі от стрічечка, біленька, синенька. Ну, це підвісик і з такою, ще не знаю, як воно називається, з такою штучкою, <laughs> з прикрасою такою, ніби перстень, колись такі, пригадую, були перстені. То отакі от новорічні іграшки, отакі вже вони в мене зроблені. Такі от будуть іграшечки. Ну, ви вже знаєте, я їх показувала, розказувала, що це по набору Dimensions вишиті. Що тут є? От пуансетія є, як бачите, пуансетія. Це гостролист з ягідками. Гостролист, або ще кажуть на нього падуб. Ну, я не знаю, в принципі, як там правильно українською. Треба подивитися все ж таки. Так, гостролист, ялиночка, голуб, дзвіночки, ну і свічечка так само там з листочками падубу чи гостролисту. Ну, щось мені гостролист більше подобається, а як кажуть, ніби воно більше, треба подивитися, в принципі, як воно, як правильно називається. Так, отака от серія іграшок в мене є. Вже цього року вони вже на ялинці висіти не будуть, звичайно, бо вже ялиночка, ялиночка ще стоїть моя, але вже треба розбирати, бо вже скоро стрітення, другого лютого вже буде стрітення, то вже до другого лютого вже ялиночка достоїть. Так вже майже, ні, ну два місяці вона не стояла, бо на Миколая ще цього року не ставили з цього. Ну, минулого року це вже було шостого грудня було Миколая, ну ми ще не ставили. Ялинки якусь пізніше вже поставили, я вже навіть не пригадую, коли то там було. Ну, але вже треба її і розбирати. Так, це по іграшках, тобто я їх вже закінчила, вже вони оформлені, все, чекають, чекають, ну не наступного року, а цього року в грудні ми їх вже будемо, чекають грудня місяця, щоб вже висіти на ялиночці. <laughs> Так, такі от шість іграшечок покажу, показала вам, вони вже готові, вишивалися вони минулого року, просто цього року я їх вже закінчила оформляти. Ой, так, вже перекинула. Ну, перекинула, хай буде. Так, що я вам ще хотіла показати? Хотіла показати, що я е, тих два тижні, в принципі, десь я не знімала відео. Я не марнувала, я все одно вдень в'язала, а ввечері Вдень вишивала, перепрошую. Вдень вишивала, вже язик заговорюється, ще ранок, у мене вже щось заплітається. Вдень вишивала, а ввечері в'язала. Я собі вив'язала отаку от е, безрукавку, бачите, зад е, довший, перед чуть-чуть коротший, тут з розрізами зробила, не, ну, не робила таку суцільну, з розрізами, щоб воно могло мені... Так, ще якась ниточка вон стерчить, я ніби ховала все. Тут якась ниточка. Ну, заховаю. Так, тобто вона в мене по мені вільно лягає. От така от безрукавка з такими рукавами. Спочатку думала, що це буде е, светр чи джемпер, чи як воно там тепер називається, з рукавами, але бачила, що мені не, не вистачає, нитки не вистачить, то я е, отакі зробила такі коротенькі рукавчики. Ну і тут з, з таким комірцем, що закочується. Бачите, ось таким от комірчиком. Тобто можна його вдвоє взяти і вже, і вже є от така от безрукавка. Ну, на, на екрані у вас вона зараз така яскрава червона. Насправді вона така не така яскрава червона. Якщо по кольорах ниток брати, то це десь вісімсот шістнадцятий, навіть, можливо, вісімсот п'ятнадцятий швидше по Д М Ц, якщо, якщо так глянути. Е, я ж кажу, ну, зараз телефон дуже яскраво її чогось показує. Насправді вона не така яскрава, вона така більш, більш чуть-чуть темніша. Ну, але, як бачите, все одно не сиділа без діла, все одно щось робила, тому що я, я не можу сидіти. Мене, сидіти це для мене щось, <laughs> ну, мені руки щось мусять робити. То я так, як не вишивала, то вже тепер в'язала. Так що отака от безрукавочка вийшла, так само вона така, е, така ніби об'ємна трошки, бо я в'язала три лицевих нитки, одну виворотню, тоді знову три лицевих, одну виворотню, ну а в, в, в цьому, в, в зворотньому, виворотньому ряді навпаки, було три виворотніх, одна лицева, три виворотні, одна лицева. І воно виходить такі, така ніби резинка, ну не зовсім резинка, бачите, така вона об'ємна така резиночка. Ну і вона така вільна, дуже, дуже, досить добре тягнеться, бо от резинка внизу, то вона більше тримає форму, а, а ця то досить так добре тягнеться, може, може бути і на, на повнішу людину, не тільки як на мене. Так, це що стосується в'язання, як бачите, я ж кажу, і в'яжу, і вишиваю. Ну, в'язати я не настільки багато в'яжу, як, як ну, вишиваю, вишивати я, звичайно, більше вишиваю, але і в'язати, як той казав, вмію і в'яжу. То шкарпетки в'язала, то Думаю, щось тої пряжі колись накупувала багато, ну думаю, чого вона буде пропадати, то треба щось з неї зв'язати. Так що в'язала. Так, тепер що вам хочу показати своє просування ще по віночку, не віночку, навіть не знаю, як це назвати. Ну, віночок ніби, але не зовсім такий віночок він. Отакий от від фрузелка. Як бачите, вже в основному все вже вишито, ще олень залишився дошити його. Ну, досить так я багато його вишивала, потрошки. Ну, звичайно, не щодня, тому що я почала ходити на масаж, то я вже як масаж йду, то мені вже півдня пропадає. Я вже приходжу така якась ще втомлена, то, то не дуже як є так, коли вишивати. А так, то вишиваю там потрошки. Так, бавовник, як бачите, вже, чи бавовна, я, так добре вже видно її, бо вже я її навіть чорненьким кольором зробила бекстіч. Ну, можу ближче трішки показати. От бачите, бекстіч вже зроблений. Там іграшка он вгорі, я так розумію, і тут внизу ще якась іграшка під бантом, ну і дольки якогось апельсина, чи, чи мандаринки, апельсин швидше за все. Так, бант такий великий, шишечки, ну шишечки ще добре не видно, ну чуть-чуть так видно, але ще добре не видно, бо ще не, не бекстіч не зроблений. На одній шишечці я вже почала робити бекстіч, а на іншій ще навіть не почала. Ну і там на тій першій, що я почала, там ще треба, бекстіч має бути в дві ниточки, а не тільки в одну. Ну і олень такий з, з червоненькою такою стрічечкою. Е, ну, такий, така досить, е, ну, досить цікава така робота. Е, я вам казала в попередніх, е, попередньому відео, що трошки тут хрестики нерівні. Ну, але воно, в принципі, якщо ближче піднесу, чи буде видно. Ну, бачите, отой другий ряд, він ніби там більший хрестик йде. Але, в принципі, якщо воно зашиється, воно злиється в одній масі, то так не буде видно. А, ті, що такі кривенькі, що вони нерівні хрестики. Десь я взагалі бачила такий кривенький, кривенький хрестик, ну вже тепер зараз не, не знайду. Так, хочу сфокусувати, щоб воно гарно показувало. Ну, о, отакий, отакі мої помалу просуваюся. Що я вам ще хотіла сказати? А, ну, хотіла сказати, скільки вже тут вишито. Напевно, скажу. сімдесят вісім відсотків вже вишито, тобто лишилося зовсім-зовсім мало.
Вишити. Зараз я скажу, що тут в мене лишилося. чотириста тринадцять хрестиків вишити. Ну, то за один день, в принципі, якщо я сьогодні сяду, то я, напевно, вже ж таки, все ж таки закінчу хрестики. Ну, але там бекстічу ще, ой-ой-ой, ще тисяча двісті двадцять дев'ять стібків, і бекстіч там йде і в дві ниточки, і в одну ниточку одним кольором. Зараз білий є он в одну ниточку, зелений в дві ниточки, червоний чи вишневий там є і в дві, і в одну ниточку. Салатовий я вже вишила в дві ниточки. Так, чорний в дві ниточки і в одну ниточку. Ну, в принципі, як той казав, ніби небагато бекстічу, але я вже коли вишию хрестики, то я тоді, напевне, перегляну і скажу вам, скільки відсотків займає е, бекстіч. Ну, от можу показати по програмі, що вже оце вже рожеве, це вже вишите, ну і ж там ще бачите, скільки бекстічу світиться. О, ото ще все бекстіч треба робити, бачите? Ще досить-досить багато. Ну, я ж кажу, вже не, не багато, чотириста тринадцять хрестиків, вже не багато е, лишилося хрестиків, а бекстічу ще ой-ой-ой. То з бекстічем буде е, довша, довша пісня. Тобто вже сіренькі, вже всі вишиті, це на бавовні, чорні там тільки бекстіч, червоненькі вже також е, всі вишиті, червоні це що в нас де бант, і там ягідки е, якісь на, на гілках ялиночки чи, чи чогось там. Помаранчеві, жовтенькі також вже все вишито, бо це йдуть і іграшки, і оці дольки апельсина, ну і там під бантом я ще щось не можу зрозуміти, що це таке. Ну, лишилося ще оці коричневі вишити, буквально там бленди вже, а, бленди ще не всі вишиті, ще бленд є коричневий з двох кольорів вишитий. Ну, блендів було досить так багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кольорів, ну, сім блендів було з, з, у всіх, зі всіх кольорів. Ну, трохи є. Але нічого, помаленьку, помаленьку, і я, я вишию. Маю надію, що я вишию. Поки зима, то ще треба вишивати зимову. Зимовий, ну, якийсь. Нехай вже цього року він, він не, не буде. Ну, але ще, в принципі, ще можна повішати. Ну, не то, що він такий якийсь різдвяний, це він просто зимовий. То ще десь можна повішати, ще трошки повисить, ще, ще цілий лютий. Бо зараз, що січень закінчується, то ще цілий лютий, та й можна буде. Ще, що він повисів. Так, голка лежить, бо то там он, вчора так кусочок лишила, вже, вже темно було, то я вже ввечері не вишиваю, бо я добре і не бачу ввечері, то я стараюся вишивати вдень, поки, поки є денне світло, а вже ввечері трошки в'яжу.
То так, щоб чимось руки зайняти. Ну, що ще вам хочу сказати? Такі в нас от справи помалу. Тривоги в нас тепер зараз майже щодня. Одного дня то навіть було два рази тривога, і то досить довго, вже по дві, по три години. Ну, Богу дякувати, до нас нічого не долітає, але я співчуваю всім тим людям, котрі, до котрих долітає і котрі залишаються без житла. Бо це, це страшне. Всім нам треба допомагати армії, яким, хто яким чином може, хто грошима, хто якимось там запчастинами, дронами, іншими там можливостями, хто молитвою. Молимося ми завжди, так що навіть молитва і, і то допомагає. Навіть не знаю, що вам ще, ще, що вам ще говорити. Ну, ж кажу, такий от олень досить, ну, класний, класний такий віночок від Фрузелка. Я вже казала, що це подарунок Тані <laughs> під минулим відео. Чи не це не під минулим відео, я не пам'ятаю вже під яким. Таня мені серед ночі кидає. Думаю, що ж таке сталося, серед ночі кидає? Вона мені пише, ти бачила коментар? М-м. Пише м-м, моя підписниця, а можна я також буду з Танею дружити? <laughs> Бо я кажу, що цей подаруночок від Тані і той подаруночок від Тані. То, то вже навіть підписниця каже, я хоч також хочу з Танею дружити. Так що такий от, такий подаруночок від Тані буде тішити око. І я надіюся, що і вона тішиться, коли бачить, що її подарунки не просто лежать, а все ж таки вишиваються. І я вже казала, що цього року вже трохи поменше тих подарунків, бо я стільки всього маю, всі, стільки всіх різних схем, і хочеться мені їх вишивати, але я просто не, не встигаю. Бо і те хочеться, і вже є подарунок, і вже, вже, вже хочеться, і, і щось, щось все зразу не, неможливо. Хоча я, я вважаю, що минулий рік був досить продуктивний. Ну, двадцять сім іграшок, я вже казала, двадцять сім іграшок, що там два, три, певно, три рушнички невеличких таких, правда, завер... ну, один, два на Пасху було, один на Спаса, на Спасівський рушничок. П'ять сорочок, ну і великий рушник той по гарасу я завершила. Ну, це я вважаю, два круги Клейтона, це, думаю, що це досить, досить продуктивний рік. Ну, не знаю, який цей рік буде, бо цілий січень я, я ж кажу, цілий січень я от вишиваю Тільки цього оленя, більше нічого не брала. Я казала двадцять сім іграшок, так, але двадцять восьму іграшку я ще вишила, просто вона ще лежить, я її вишила, швиденько відзняла, бо мені треба було ту, що по своїй, по своїй схемі я робила. Що я схему розробляла, той віночок такий зелененький, якщо пригадуєте. Досить багато дівчата питали в мене за нього. Ну, всім, хто мене просив, то я всім відправила схему, бо вона була безкоштовна, це була подарункова схема. Ну, там є ще один віночок, я зробила схему. <clears throat> Правда, він вже платний. А, ну, поки що я зараз цілий січень я нічого не малюю, щось, щось я не ж кажу, не, ще не маю. Хочу те робити, і те робити, і, і на все не вистачає часу. То або вишивати, або малювати. Щось одне з двох. <laughs> Бо і то, і то робити щось мені не... Хіба треба пробувати себе якось малювати якихось пару хрестиків, п'ятдесят-сто хрестиків в день, щоб, щоб щось таке було, якісь роботи. Щоб видно було, що я, що я щось працюю. Ну що, то, напевно, таке буде коротеньке відео, бо більше нічого <clears throat> по цих роботах більше і не маю нічого такого показувати вам. Бо, бо я ж кажу, робила тільки це і те, що, <clears throat> правда, минуло, минулий тиждень, по-моєму, я зняла відео вже про, про підсумки року. Ну, ще треба розбирати ялинку. Що, напевно, розберу ялинку, то ще вам покажу <laughs> розібрану ялинку. <clears throat> Ну, верніше, іграшки з ялинки розібрано. Я так собі думаю, не знаю, як там мені вийде, але я щось так собі планую. Але в мене, як завжди, плани то одні, то другі, то треті. Ну, хотіла сказати, що старшим моїм сином все гаразд. Він вже ходить на роботу, тобто операція прийшла, пройшла успішно. Що він там три чи чотири дні він побув в лікарні, чотири дні, певно. Не пригадую вже скільки, коли то його виписували, чи то його в середу виписували, чи то його в четвер, певно, виписували, в четвер, певно, виписували. Там. Побув в лікарні, ще потім тиждень був вдома трохи, <clears throat> трохи посидів на дієті. Ну, тепер вже ходить на роботу, то вже думаю, що все буде добре. Так що всі ті, хто мені бажав, щоб я трималася, що все минеться, то дякую вам що за підтримку. Ну і, звичайно, дякую всім вам, моїм підписникам, котрі дивляться відео, котрим подобаються мої відео, котрі, котрі коментують.
котрі ставлять лайки. Всім вам бажаю миру, якнайшвидшої перемоги, бо вона нам зараз дуже важлива. Ну, всім даху над головою. Вже навіть от кажуть, що не знаю, наскільки це правда, ну, але думаю, що правда, думаю, що людина мені не, не обманювала. Одна наша жіночка є в нас тут в церкві. В неї дочка в Польщі, вийшла заміж за поляка, то вже в Польщі роздають повістки полякам. Тобто вони готуються. Готуються вже. Не знаю, може це просто, просто підготовка, а можливо це зв'язано з тим, що е, ці навчання мають проходити з НАТО, ну, мається на увазі військ НАТО. Ну, не знаю поки що, що це означає, але, але вже отакі, отакі от ще є справи. Так що я всім вам ще раз бажаю тільки, тільки миру, тільки мирного неба, тільки перемоги і, і завершення війни. Ну добре, всім па-па, до зустрічі. Зустрінемось в наступному відео.